Доброго дня, любі друзі! З вами канал Автотема, і сьогодні поговоримо про наших військових. Чи мають все-таки право наші військові на нульове розмитнення авто? Все-таки є розмитнення авто під нульовий відсоток. Але благодійна організація пише це як гуманітарну допомогу. Тобто авто йде як гуманітарка, ну, типу, як допомога. І військовий може зараз поставити її на себе на облік під час воєнного стану і плюс 90 днів після воєнного стану. Тобто військовий може користуватися автомобілем в власних цілях, але вона все одно оформлена як гуманітарна допомога. Дивіться, одним з обов'язкових пунктів, коли організація бере на себе купівлю авто, вона повинна доставити її, ну, авто саме військовому і військову частину по його запиту, по їхньому запиту на авто. Дивіться, так як машина вже стоїть на обліку на військовому, користуватися у власних цілях комусь другому заборонено. Родичам, батькам чи ще щось. Ну, везеться машина конкретно одному військовослужбовцю, конкретно йому і конкретно під нульову розтаможку. Ось такі правила. Дивіться, покупцем авто повинна бути український фонд або громадська організація. І для перетину кордону вони мають мати з собою ID-номер для гуманітарної допомоги. Важливо знати, що саме в 2025 році пільги на авто діють лише для військових. Інші громадяни України, виключно з учасниками бойових дій, повинні проплатити всі податки. Тож саме військовий сам особисто собі не може зробити цих махінацій, купити і розмитнити авто. Це все робиться тільки за участю громадського фонду або благодійної організації. З вами був канал Автотема і до зустрічі на дорозі.